Привіт-привіт, друзі! Радий всіх бачити. Сьогодні ваше улюблене, це в нас новий розіграш в бліці. Будемо відкривати цю рулеточку, крутити її до головної нагороди, як завжди. Тобто виб'ємо раніше добре, ні, то крутимо до останнього прокрута, поки мені не випаде грандіозний контейнер. Ось така штука. Все як завжди, друзі, з вас тисяча лайків, з мене гарний контент, і будемо з вами починати. Але перш ніж почнемо основну частину цього відео, хотів би дати пораду людям, які хочуть навчитися грати в бліц краще. Порада виключно для них, тобто є такий прекрасний сайт, він називається beast wot точка ком, і тут є дуже багато різноманітних метрик. Тобто ви можете зайти сюди, подивитися тут різноманітні графіки по вашому аккаунту, в чому ви стали грати краще, в чому ви стали грати гірше. Також є короткий опис, що можна робити, типу, краще з вашого боку, щоб ці параметри поліпшити і так далі. Дуже-дуже багато тут різноманітних є метрик, яких немає в грі. До того всього є прекрасний віджит, ви можете зайти у віджит і ось тут моніторити, як ви граєте в певний день. Наприклад, сьогодні плануєте пограти в танки, зайшли в віджит, і тут е, в віджиті буде писати, скільки ви боїв конкретно зіграли. Між боями можна виходити і дивитися, що сьогодні ви зіграли стільки-то боїв, середній дамаг у вас такий-то, і відсоток перемог у вас там теж е, якийсь там певний відсоток, який ви сьогодні награли. Також є е, розділ моди, тут у нас є велика мінімапа, тобто така, як в мене в боях, те, що я е, можу більш е, зважно її аналізувати, бо сама мінімапа в грі, якщо ви граєте з комп'ютера, вона досить маленька, е, і більше її зробити там в налаштуваннях, ну, коротше, сильно більше її не зробиш. Далі є озвучка від мене, більше варіацій фраз, ніж в самій грі. Також є, тут можна знаходити клан взвод на сайті, і також можна дивитися топи танків і топи аккаунтів. Дуже корисна історія в плані того, що, наприклад, де івент на майстра, ви зайшли в розділ топ-танки, тут посортували е- танки по тому, на чому легше всього брати майстра, посортували там рівень, який вам потрібен, період і так далі. І можете собі чітко дивитися, на чому вам простіше катати, щоб швидше виконати певний івент. Так само можете, наприклад, дивитися, які тут танки найгірші по середньому дамагу по відсотку перемоги, і ці танки відсіювати, на, на них не грати, наприклад, проходити якусь гілку. Так, ви таки подивилися, що на тій гілці, там на якомусь певному танку в людей дуже слабенький відсоток перемог, середня шкода. Ви взяли цей танк за вільний досвід, пропустили і собі з цим не паритесь. Коротше, якось так, друзі, дуже багато корисного функціоналу, тому заходьте, зберігайте цей сайт собі в закладки і буде вам щастя. Функціонал сайту постійно розширюється, і якщо у вас є, до речі, бажання, на сайті є можливість оформити платну підписку, це вимкне вам рекламу і допоможе сайту розвиватися набагато-набагато швидше, тому що зрозуміло, щоб там додавались нові функції, нові моди, нові графіки, метрики, описи і так далі. На це все потрібні кошти. Тому хто бажає, також можете долучитися до підтримки сайту. От, але якщо ви не бажаєте, то дев'яносто п'ять відсотків функціоналу на сайті вони доступні навіть на безкоштовній основі без платної підписки. Коротше, заходьте в описі, посилання, зберігайте в закладки собі і вчіться грати краще. А ми з вами переходимо безпосередньо до розіграшу. Тут прокрути, друзі, я думав, вони, чесно кажучи, трошки будуть дорожчими, але, в принципі, я потім подивився, що тут багато є поганих нагород, ну, якесь срібло, так, якийсь там вільний досвід, і, коротше, є дуже багато нагород слабеньких, тому прокрути не дуже то й дорогі, насправді.
Поїхали, подивимось. Е, в мене загалом багато танків є. Е, тут, можливо, якісь там десять танків, звідси мені можуть з цієї рулетки випасти, яких в мене було. Я, звісно, не проти, але більше я хотів би, щоб мені випало золото в плюс. Е, коротше, повипадали мені контоськи, десь звідкись максималочка з якогось мегаконта там випала б, наприклад. Якось так. Скільки шанс на мегаконтейнер? На грандіозний контейнер, верніше, вісім сотих відсотка. Чесно кажучи, друзі, скільки я кручу рулетки, мені лише один раз з перших двох прокрутів випало головна нагорода. Лише один раз. Там був якийсь танчик восьмого рівня, у мене він був, я його покрутив там два рази, і мені випала, випало якраз цей, ну, типу, випала якраз головна нагорода, і я просто там три тисячі сімсот голди на халяву заробив з того. Все. А майже всі інші рулетки, мені головна нагорода випадає прямо з останнього прокрута. Мені максимально з цим не щастить. Так, містичний контосик, давайте. Ми дуже давно ганяємося в містичних контосах за е, сто тисячами голди. І завжди нам випадає або дві тисячі вільного досвіду, або п'ятдесят тисяч срібла. Ось такий я везучий в цьому плані. Так, добре, триста тридцять прокрут, поки ми нічого не вибили, поки я просто злив своє золото. До речі, скільки в мене було золота? В мене було, ну давайте, е, скільки там, сорок вісім, сорок вісім тисяч, правильно? сорок вісім тисяч будемо вважати золото, в нас було. Якось так, я тут три рази вже покрутив. Ну, коротше, нехай буде так, приблизно, приблизно. сорок сім п'ятсот, сорок вісім тисяч. Дивимось далі. Що в нас тут? Тож така шняга випадає, що аж страшно, якщо чесно. Такі просто, така дичина випадає, що я не знаю. А, щоб ти був здоров, десять тисяч вільного досвіду. Клас. Далі прокрут вже шістсот голди. І що, шанс піднявся на грандіозний контейнер? Ого, нуль цілих дванадцять сотих відсотка. Оце то шанс імба просто. Реально, ну що тут ще мега-контейнер, нормальна тема. один відсоток на мега-контейнер. І збери їх всі сорок відсотків. Ну, таке. Щось я відчуваю, що я піду сильно в мінус за цю рулетку. <laughs> Щось мені так підказує. Щось мені так підказує мій досвід. Так, валіза з квестами. А, так, чекай, чекай, чекай. А, ага. О, тут сім днів, я так поняв, да? Всі, всі квести сім днів. А, ну так ми виконаємо. Просто сьогодні я стріма не проводжу, я думав, що якщо там один день дається, то ми не будемо таке відкривати. Вже якісь валізи з квестами, блін, придумали, я в шоці. Так, перегляд. Е, час на виконання два дні, дають три контейнера перемогти в тридцяти п'яти боях. Ну, відпад це прикольно. Три контейнера відпад це, ну, це нормально. Треба буде трошки пограти, щоб це заробити, але загалом круто. Я щось раніше не пам'ятаю, що були якісь такі валізи з квестами якісь, коротше. Це щось новеньке. Або я просто не попадав на такі рулетки, там, розіграші і так далі. Або це реально нова штука, якої не було. Напишіть в коментарях, чи бачили ви раніше, типу, що десь в якійсь двіжухах прямо в магазині були оці валізи. Бо я, чесно кажучи, їх перший раз бачу. А скільки тут ще? А, та, теж маленький відсоток. Ну да.
Ні, ну контейнер відпад — це жирний контейнер, це реально жирний. Треба буде не забути про той контейнер, доробити їх на якомусь стрімчику, може окремий стрім цьому присвячу. І сподіваємось, що з контейнера відпад нам щось круте випаде. Така невелика мотивація ще ходити на стріми в найближчий час. <laughs> Так, добре, тисячу голди нам дали, це по талісманам. Не поспішайте радіти, це чисто по талісманам. І дев'ятсот голди вже наступний прокрут. Ну дорого, капець. Давайте так, щоб я нікого не заплутав, на наступному стрімі, на наступному стрімі, хто буде дивитися наступний стрім, нагадайте мені, щоб я цей квест активував, і ми постараємося зробити, там за стрімчик чи за два. Там два дні даються якраз. А, таке, бо то забрати, ну, це корисна штука. Це корисна штука, контейнери відпад, це шикарно. Мені якось нападло з них дуже жирно, я прям не те, що окупився, ще й в дуже суттєвий плюс пішов. Мега-контейнер два відсотки, грандіозний нуль цілих два відсотки. Ну, вже починають ціни кусатися, вже десятий прокрут, вже тисяча голди. Це ми половину прокрутили, і зараз буде прям голда дуже сильно витрачатися в нас. Зараз буде прям, <laughs> прям дуже жорстко. Давай, давай, центральну нагороду, щоб я більш не крутив. Давай, давай, будь ласка, будь ласка. Ні. Контейнери збери їх усі за тисячу голди купив. Я шарю в інвестиціях, мені треба якогось біткоїна там закупати туди-сюди. <laughs> Контейнер, який коштує там скільки, триста голди чи скільки? Навіть менше, двісті п'ятдесят десь голди він коштує, якщо один. Ну там їх типу скільки. Ні, чекайте, ні-ні-ні, п'ятсот голди, ні, п'ятсот голди коштує один, а я купив за тисячу. Ну да. Дивіться, скріньте, зараз ще один випаде контейнер збери їх усі. Ану. Оп. Ні, не вгадав, не вгадав. Ну, бустер досвіду мені не потрібен сильно, у мене всі танки прокачані, що мені цей бустер досвіду? Поки ми в суттєвому мінусі, друзі. Поки ми в доволі таки суттєвому мінусі, мінус шість тисяч голди приблизно. Але ще три контейнери відпад є. Ну да. Збери їх усі. Так, понятненько. А знаєте що, я хочу ще подивитися, от нас тут е, зараз, зараз, зараз по компенсаціям. По компенсаціям. У нас же танки перевели деякі в колекційні, і вони теж могли звідси випадати. А компенсація... Е, що дають? А, голду дають. Дивіться, ті танки, які перевели в колекційні, за них дають компенсацію в голді. Тому контейнери збери їх усі зараз стало крутити набагато вигідніше, тому що тепер за ці танки дають голду. Да, прикольно. Прикольно. Раніше, типу, в сріблі давали, тому що до цього оновлення, е, ну, типу, багато танків були преміумними, їх зробили колекційними. Так, ну, друзі, поки, поки я дуже великому мінусі. <laughs> Поки я майже десять тисяч голди мінусі. І щось поки нічого, нічого хорошого не видно.
Ну, будь ласка, давай щось гарне. Ну, хоча б це, ладно. Я взагалі хотів би на головну нагороду одразу вибити, щоб далі не крутити. Але що зробиш? О, ще один квест відпад. Це що? Це в п'ятнадцяти боях. А їх можна одночасно активувати? Певно, можна. Скоріш за все, можна. Все, тоді на наступному стрімі робимо ці квести. Трендець. тридцять два відсотки на мега-контейнер. Контейнер відпад одинадцять відсотків, грандіозний контейнер три відсотки. дві тисячі сто голди просто, як боляче, як боляче натискати кнопку. Так, о, о, давай подивимося. Контейнер відпад це жирно, звідси мені попередній раз насипало дуже добре. Ні, щось не на цей раз. Ключ від замкненого контейнера і тут щось нічого. Да, щось мені в цих рулетках капець не щастить, я не знаю, я вже скільки останній час зняв рулеток на канал, і от просто, ну, ну що це, ну це шикарні конти, це ж конти відпад, ну йолки. Ну що ж це таке дають, а ну почекайте зараз. Е, так, відкласти, відкласти. Ще не будемо це виконувати зараз. Потім, потім це будемо робити. Ем, от, в мене є цей, я якраз ключом можу відкрити. Якраз мій ключик випав. Добре ж тут є прямо в грі зараз контосики. Опа, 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 сто голди. Дуже дякую. Дуже дякую, те, що треба. Так, наступний, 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 наступний прокрутик. О, до речі, ще оцю штуку треба забрати. Давайте її теж заберу. Е, можете заходити в гру, безкоштовний подарунок дають. Це, типу, за те, щоб ви гра... за те, що ви грали в попередньому патчі і тестували новий балансувальник. Всі тестували. Тобто, якщо ви просто грали в патчі десять сім, типу той, який був з середини березня до середини квітня, вам дали ось такий подарунок. Тому можете зайти в гру, отримати, хто раптом, ну, типу, е, цей, ну, коротше, не забрав і не знав. Так, давайте ще відкриємо один контосик тут. Опа, Льовік, але це срібло. Льовік це срібло, на жаль. Да. Ну, Льовік в мене ясно, що був. Такий танчик, зрозуміло, що був. Так, добре, докручуємо нашу рулетку. п'ятсот голди, до речі, в плюс нам пішло звідти. Ну ладно, все одно на халяву дали, тому хай, хай буде так. Ну, просто ми трошки неправильно посчитаємо, скільки ми витратили. Звідси, до речі, теж мені якось випадало, доволі таки жирно. Щось чи п'ять тисяч голди, чи що мені звідси випало. Відносно недавно. Ну, двісті п'ятдесят, ні. Ні, друзі, щось розробники перестали мені підкручувати контейнери. Щось дуже сумно. Щось реально дуже сумно. Раніше хоч щось падало, а тут щось останні пару місяців взагалі голяк. Так, контейнер з обвісом. Який нам випаде обвіс?
Ну, це такий. Мій, я не скажу, що він дуже класний. Це, типу, ось така штучка літає, бачите, збирається там зараз так вшух, бачите. Ну, таке. Типу, під пивко піде, як то кажуть. Добре, три цих. Три цих, що ви скажете? Випаде мені, будь ласка, грандіозний контейнер за п'ять, за вісім відсотків шансу. Щоб я хоча б останні прокрути не робив. Бо в мене, боже мій, йолки, контейнер з анімованим аватаром. А що б, а що був здоровий той, хто цю рулетку розробляв? Це трендець. Хвойний ліс. Я за, за дві там з половиною тисячі голди забрав собі аватарку хвойний ліс, чуваки. <laughs> Боже, це крінжа реально. вісімдесят один відсоток дев'ятнадцять. Давай. Будь ласка. Будь ласка. Ну випаде головна нагорода. Ну чому? Чому головна нагорода саме з останнього прокрута завжди? Ну що це таке за знущання наді мною? О, тисяча триста голди. Але це може по талісманам, я не знаю. А, це певно по талісманам, певно триста випало, а по талісманам випало ще тисяча. Скоріше за все, бо тисяча триста це якась така сума, знаєте, мені здається, що вона там не могла випасти. Е, от, а ну зараз чекайте, гляну. Гляну, могла чи не могла, секундочка. Е, золото. Ні, ну тут тисяча п'ятсот падає. Це випало триста і ще тисячу по талісманам, ну да. От, так, ну і що, і тут інтрига, друзі. Зупиняємо зараз відео, пишемо в коментарях ваша ставочка. На що мені зараз випаде з рулетки? Дуже важко здогадатися. Ой, трендець. Я думаю, ніхто не сумнівався, що мені випаде з останнього прокруту. Хто дивився мої останні рулетки, той взагалі не сумнівається, що воно мені цей випало з останнього прокрута. Ну, пішли. А скільки це взагалі контейнер коштує? Е, ну, типу, якщо окремо купити. А ну, почекайте, скільки він окремо коштує? Десь наче такий був. Ага, дванадцять п'ятсот голди. Ага. Ну так може я не так сильно і заскамився на голду? У мене зараз виходить мінус. Е, скільки це там? Ну двадцять. А, ну да. Ну да. У мене все одно мінус двадцять тисяч голди, а він стоїть, коштує дванадцять. Краще би за дванадцять просто в преміум магазині купив. Оп. Так, химера. Химера. У мене була химера, тому дадуть за неї компенсацію. Камуфляж фантом. Це до чого? Для химери камуфляж. У мене не було наче камуфляжа, якщо не помиляюсь. Це якийсь новий чи ні? Певно, новий. Ладно, контейнер відпад ми зараз відкриємо. І ще містичний контейнер. Наказ перемогти в п'ятдесяти боях дадуть десять містичних. Ну, в принципі, друзі, що можна сказати? Давайте ми ці контейнери відкриємо зараз. Подивимося реально, що нам зараз ще з цих випаде. двісті голди. Не густо. Щось взагалі не густо. В контейнерах відпад дуже багато всього сипе. Але тут щось... Щось ми обділили, реально, ще двісті голди. Несерйозно. Давай щось останнє хоча б. Ні, ну це якесь взагалі дно. Я не знаю, таке дно насипало, що жесть. Давай звідси сто тисяч голди може.
О, сто тисяч вільного досвіду. Ні, ну нормально. Добре, я не буду нити. <laughs> Хоч мій вільний досвід не так сильно і потрібен, але, в принципі, це дійсно норм нагорода. Е, дивіться, друзі, що хотів сказати. В нас залишилось ще три накази, як ви бачите. Тобто три накази в нас залишилось на контейнер відпад. Е, там щось, скільки це контейнерів? Е, так, зараз, зараз, зараз. Три контейнера тут. Потім один контейнер тут. Чотири контейнера відпад у нас залишилось. Ще один дадуть по талісманам, там наче має зібратися. І отут десь містичний контосів ще. От, ми будемо цим займатися на найближчому стрімчику, я активую ці накази і будемо, коротше, їх виконувати. Тому на найближчий стрімчик приходьте, буде цікаво, буде, так би мовити, продовження цього відкриття. Розробники понаприслали якісь квестів. В результаті, що я за сьогодні отримав, друзі? Я нічого толково не отримав, як ви бачите. От, за Химеру мені дали компенсацію три тисячі сімсот п'ятдесят голди. Е, камуфляж на Химеру, а ну зараз я гляну, чекайте, одна секундочка. Одна секундочка, щоб правильний результат зробити. Оцей називається камуфляж Фантом чи ні? Це називається, це старий. Просто тут, бачите, ще новий був. Я чомусь думав, що мені оцей новий дали. Е, і ще тоді можна поміняти цей камуфляж. Е, камуфляж, отут він, певно. Отут він. Обміняти. А, на триста осколків. <laughs> Клас. Е, а, чекайте, а якщо використати? А якщо використати, може щось е, краще дадуть. А ну використати? Ну, гірше, ніж триста осколків вже не буде. <laughs> Я не знаю, що ще гірше може бути. Тому, певно, гірше нічого не буде. Ну що, нічого не дали? Та як це? Як це? Та ж в мене це було. Де моя якась компенсація? Коротше, не зрозуміло, навіть триста осколків, походу, не отримав. Ладно, друзі, якось так, мінус вісімнадцять тисяч голди. Е, отримали ми за вісімнадцять тисяч голди чотири контейнери відпад і десять містичних, які будемо відкривати на найближчому стрімі. Так, нічого більш нормально не випало. На жаль, ну, що поробиш, рулетки, щось це взагалі не моя історія, як ми бачимо в останні, в останні, скільки там, пару місяців мені в цих рулетках максимально щастить. Ну нічого, тимчасово не щастить, а колись як пощастить і випаде сто тисяч голди з містичних, ото буде свято. Так, все, всіх обіймаю, друзі. Дякую, що ви дивилися відосик. Був радий всіх бачити. Побачимось ми з вами на найближчому стрімчику. От, підписуйтесь там на інші мої соцмережі, в описі є там посилання, всі корисні для вас. І там ще є, до речі, канал по різним іграм. Якщо вам цікаво від мене дивитися не тільки танки, а й інші ігри, можете там також на інший канал мій підписатися. Все, всіх обіймаю, побачимось з вами на наступному відосику або на стрімчику. Пока-пока-пока-пока.